Скажіть, як ви почуваєтеся після того, як зробили передбачення, а світ фактично нічого не почув і не підготувався?
So how did it feel to make this prediction and then have the world essentially not listen and not prepare?
Well, there's no good feeling that comes from something like this saying, I told you so.
Насправді в цьому немає взагалі нічого приємного.
If anything kills over ten million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war.
Якщо що-небудь і вб'є понад десять мільйонів людей у найближчі кілька десятиліть, то це найімовірніше буде гостроінфекційний вірус, а не війна.
You know, I just think back of could I have been more, been more persuasive?
Я просто згадую, чи міг я тоді бути більш переконливим?
We've actually invested very little in a system to stop an epidemic.
Ми дійсно вкладали надто мало у систему для того, щоб мати змогу зупинити епідемії. Ми не готові до наступної епідемії.
We're not ready for the next epidemic.
Як вам вдалося зробити таке далекоглядне передбачення?
How did you make such a prescient prediction?
Звідки ви знали, що це станеться?
How did you know this was gonna happen?
Well, there's a number of respiratory viruses, and from time to time one will come along that's very transmissive and causes some level of fatalities.
Існує ряд респіраторних вірусів. Час від часу один з них набуває здатності легко передаватися і викликати певний рівень летальності. Респіраторні захворювання дуже страшні, тому що ви продовжуєте пересуватися навіть коли заразні, в літаку, автобусі.
Respiratory diseases are very scary, uh, because you're still walking around on a plane, a bus, uh, when you're infectious. Unlike some other diseases like Ebola, where you're mostly in a hospital bed by the time the viral load infects other people.
На відміну від деяких інших хвороб, таких як ебола, коли ви опиняєтеся на лікарняному ліжку ще до того, як зможете інфікувати інших людей.
Hey, so recently I got the chance to interview Bill Gates when his foundation's annual letter came out.
Нещодавно я зміг взяти інтерв'ю в Білла Гейтса, коли вийшло щорічне відкрите послання його фонду, посилання на нього є в описі.
I'll link to it in the description.
Ми обговорювали багато речей, зокрема теорії змови та дезінформацію.
And we talked about lots of things, including conspiracy theories and misinformation. But about the pandemic, I wanted to know if so many people could see this coming and the costs of prevention were relatively small, then why wasn't more done about it?
Але щодо пандемії я хотів дізнатися, якщо її можна було передбачити, а витрати на профілактику були порівняно невеликими, то чому ми не підготувалися краще? Існують різноманітні ризики, наприклад, невеликі землетруси, які відбуваються постійно, або війни, яких багато було в історії, пожежі чи урагани, про них постійно згадують.
Well, there's some risks like earthquakes, where we see small earthquakes all the time, or you know, the history of war or fire or hurricanes. So you don't forget, these pandemics only come along so irregularly that we lulled into a sense of security where it probably won't be a problem in the next few years.
А пандемії стаються настільки нерегулярно, що в нас виникає оманливе відчуття безпеки. Мовляв, імовірно, вони не турбуватимуть нас в найближчі роки, навіщо вкладати у це гроші?
Why should we put money into that? Uh, you don't buy the insurance policy, basically.
Фактично, ви не купуєте страховий поліс. Ця пандемія допоможе нам зрозуміти, що таке страхування повинно бути пріоритетом.
This one will uh, help us understand it needs to be a priority.
Мені здається, що людям важко боротися з пандемією.
I feel like humans have an issue, though, with fighting the last battle potentially.
Якщо ми зараз зосередимо свої зусилля на цій пандемії і в наступні сто років нам вдасться уникнути подібного, яким буде наступне лихо, до чого саме ми не готові?
So if we focus on pandemics now, and there isn't one, say, for another hundred years, what is the next disaster? What is the one that we're not prepared for?
Well, I point out two.
Ну, я б відзначив дві загрози.
One is climate change.
Одна з них – це кліматичні зміни.
Every year that would be a death toll even greater uh, than we've had in this pandemic.
Щороку жертв глобального потепління буде навіть більше, ніж в результаті пандемії.
Also related to pandemics, something people don't like to talk about much is bioterrorism, that somebody wants to cause damage could engineer uh, a virus.
Друга загроза – це біотероризм. Зараз люди не хочуть навіть думати про те, що хтось, хто хоче заподіяти шкоду, може розробити новий різновид вірусу.
And so that means the cost or chance of running into this is more than just the naturally caused epidemics like uh, the current one.
А це означає, що шанс зіткнутися з цією проблемою вищий, ніж природна ймовірність такої епідемії, як теперішня. Мені здається, що в пандемії, глобального потепління і, скажімо, падіння астероїда є деякі спільні риси.
It feels to me like there's something similar about pandemics and, you know, climate change or like asteroid impact, which is that, you know, they're, they're not very tangible, but you could do a little bit.
Вони малопомітні спочатку, але ви можете хоча б щось зробити.
I don't know. It seems like humans are not very good at those sorts of problems.
Схоже, що люди погано справляються з такими викликами. Мій улюблений письменник Вацлав Сміл писав про потенціальні біди, як от ризик падіння астероїда або ризик виверження Єлоустонського супервулкана.
Well, my favorite writer, Václav Smil, you know, wrote about all the potential kinds of disasters, like, you know, the risk of an asteroid, the risk of it, you know, Yellowstone-like
І він фактично показав, що пандемії є найважливішими подіями, окрім хіба що ядерної війни, до яких ми повинні бути готовими.
And in fact, he showed that pandemics were significantly the biggest thing, other than a human-caused nuclear war, uh, that we needed to be more prepared for.
So what changes do we put in place to be readier for the next one?
То що саме нам потрібно змінити, щоб краще підготуватися до наступної пандемії? І чи можливо, що ковід дев'ятнадцять може бути останньою глобальною пандемією?
And is it possible that COVID nineteen could be the last global pandemic?
Well, certainly there will be more pandemics.
Звісно, пандемії ще будуть.
The way that humans interact with other species, these viruses are coming across a species barrier, whether it's from bats or, uh, monkeys or...
Через взаємодію людей з іншими видами віруси перетікають, долаючи міжвидовий бар'єр, чи то від кажанів, чи то від мавп, або ж від інших істот. А чи могли б ми підвищити рівень нашої готовності так, щоб це ніколи не стало глобальною проблемою?
But you don't think we could increase our preparedness to such a level that it never sort of becomes this global issue?
Так, ми могли б зробити так, щоб ніколи не мати такої кількості жертв, як у нас є сьогодні.
We could increase our preparedness so we'd never have a death toll, uh, anywhere near what we have today.
Якщо враховувати лише жертв, то пандемії можуть бути набагато страшнішими.
You know, pandemics can be worse in terms of the fatality. Smallpox was a, uh, over thirty percent fatality.
Летальність під час епідемії віспи перевищувала тридцять відсотків.
You know, so a little bit we were lucky that the fatality here is not, not super high, but we can nip it in the bud.
Знаєш, нам трохи пощастило, що летальність зараз не дуже висока. Ми можемо побороти таку загрозу ще в зародку.
It'll still get to a lot of countries, but the number of deaths, you know, uh, with the right system should be a tenth of what we've seen here.
Інфекція зможе поширитися, але частка смертей з правильною системою має становити одну десяту того, що ми бачимо зараз.
And the systems that you want to put in place, so this sort of so you can nip it in the bud, or, or sort of what are the key elements that we didn't have that we should have going forward?
Щодо систем, які ви хочете запровадити, щоб мати змогу побороти загрозу в зародку, які ключові елементи, яких у нас не було, нам будуть потрібні? Я б розділив це на дві частини – роботу на місцях і науково-дослідницьку діяльність.
I would divide it into two sections. There's the field-based activity and the R and D activity.
В ході досліджень нам потрібно розробити ем ер ен ка, і якнайшвидше.
In R and D, uh, we need to mature m R N A so we can make it even faster and have factories all over the world, have it be cheap and thermostable.
Потрібні заводи по всьому світу. Вакцина повинна бути дешевою і термостабільною.
There's a lot that can go into therapeutics, including antibodies.
Існує багато можливостей для терапії, наприклад, антитіла.
On diagnostics, having the ability to give ten million P C R tests a day.
Щодо діагностики, потрібно мати змогу робити десять мільйонів пе ел ер-тестів щодня.
Then in terms of the field, we need a lot of diagnostic machines all over the world.
Стосовно роботи на місцях, потрібно багато діагностичних машин по всьому світу.
We need a team of epidemiologists.
Нам потрібна команда епідеміологів.
So the investments are about equal between R and D uh, and the, the field-based group, uh, and information that should be constantly flowing.
Інвестиції у дослідження і розробку і у роботу на місцях приблизно однакові. А ще на постійне інформаційне забезпечення. Я відчуваю, що існує більш загальна проблема, яка полягає в тому,
You know, I feel like there's a meta issue that is kind of above all of these issues, which is, you know, the way that people connect with reality and figure out what's true and what's not and, you know, what information to believe.
як саме люди отримують інформацію про реальність і як вони визначають, якій інформації довіряти.
I've got to say that, you know, as I was growing up and coming into this information age, it seemed like the internet and all these tools were going to make the correct information so much more easy to access and bring us into a more fact-based world.
Знаєте, коли я дорослішав і входив у цю інформаційну епоху, мені здавалося, що інтернет і всі ці інструменти зроблять правильну інформацію набагато доступнішою і приведуть нас у світ, світогляд в якому заснований на фактах. Натомість зовсім не схоже, що вони ведуть нас туди.
Instead, it doesn't look as though it's bringing us there. I wonder if you shared a similar vision for, you know, what the internet might do for all of us, and I don't know if you have any thoughts about the current state of it, you know, how to how do we deal with this?
Мені цікаво, якщо ви поділяєте подібне бачення стосовно значення інтернету для всіх нас, що ви думаєте про поточний стан справ і чи знаєте ви, як нам бути далі?
Well, the internet has done something fantastic, which is if you want to learn, you know, the people who watch you are, you know, getting an opportunity to understand science, what's going on, and that just wasn't there.
Інтернет вже став чимось фантастичним. Якщо ви хочете навчатися, люди, які дивляться твій канал, мають можливість зрозуміти навколишній світ і саму науку, а цього раніше просто не було.
Uh, and so for a lot of people, they're so much more informed.
Дуже багато людей стали істотно обізнанішими.
I mean, I have friends who ask me about these variants, and I'm stunned at how up to date they are with the latest information.
Друзі запитують мене про всі ці варіанти, я вражений, наскільки актуальною інформацією вони володіють.
So for people who want to learn facts, this is a golden age.
Для людей, які хочуть дізнатися факти, це золотий час.
You know, we focus on the negative part, essentially conspiracy theories and anti-factual things.
Ми зосереджуємось на негативній частині, теоріях змови та запереченні фактів. А соціальні медіа настільки нові, що досі не зрозуміло, як стримувати швидкість розповсюдження спотворених фактів та дезінформації, якось позначати чи обмежувати.
And so because social media is so new, figuring out how you curb that, labeling it, restrict the speed of spread of things that are titillating but false. Uh, we are missing some good ideas to, uh, you know, not have these kind of uh, scary uh, phenomena that, in the case of anti-vaccine things, may slow down how quickly we get lots of people uh, to take the vaccine and therefore extend the epidemic and, and cost us in, in tens of thousands of lives.
Нам не вистачає хороших ідей для уникнення таких страшних явищ та боротьби з ними. Наприклад, антивакцинаторські рухи можуть зменшити охоплення і суттєво уповільнити темпи вакцинації. А отже, подовжити епідемію, що може коштувати нам десятки тисяч життів.
It feels like we're running up against, you know, kind of that great American principle of, of free speech, right?
Складається враження, що це протирічить важливому принципу свободи слова, чи не так?
I think it's it's a great point that you bring up that, you know, in the past the problem was kind of scarcity, getting access to this sort of information.
Я вважаю, що це дуже важливо. В минулому проблемою було отримання доступу до інформації.
And now it's sort of a problem of too much and figuring out which is the good stuff and which is not.
А зараз проблемою є з'ясування того, яка інформація правдива, а яка ні.
Well, there are certainly clear things like, you know, saying completely false things about vaccines, but there is kind of a gray area in the middle that figuring out what the rules are and who should be the one looking and interpreting those rules.
Безумовно, існують очевидні чіткі речі, як от абсолютна брехня щодо вакцин. Але існує також сіра зона, яка визначає, якими є правила, хто їх тлумачить і хто слідкує за їхнім дотриманням.
Wow, we are missing that today.
Цього нам не вистачає сьогодні.
You know, can you get a group of experts that are weighing in on these things?
Чи можемо ми залучити групу експертів, які розбиратимуться з цими речами?
You don't really want profit motive involved, uh, in, but you want, uh, you know, expertise and capacity.
У них не повинно бути прагнення отримати прибуток, нам потрібні їхні досвід і можливості.
And so, you know, a few years from now, I hope we're more sophisticated on uh, what, how that line should be drawn.
І за кілька років, я сподіваюся, ми будемо набагато обізнанішими щодо того, як розмежовувати такі речі.
You know, a while back on my second channel, I made a video called Be Hated, which was kind of about my thoughts about pushing back against misinformation, that we should see anything that is wrong in the world and do our best to, to fight it.
На моєму другому каналі я зробив відео з назвою «Будьте ненависними», в якому розмірковував про боротьбу з дезінформацією, про те, що нам необхідно помічати, що у світі неправильно, і робити все можливе, щоб боротися з цим. Ви не повинні усім подобатися, тому що існують люди з поганими ідеями, і ви повинні чинити їм опір.
So you should not be liked by everyone, because there are some people out there with bad ideas and you should be pushing back against them. That was essentially my thought. But since then, I feel like my views have softened a little, and now I think of our pushing back against misinformation a little bit like an immune system.
Саме це я хотів донести до глядачів. Але відтоді мої погляди дещо пом'якшилися. І тепер я вважаю, що наш спротив дезінформації чимось нагадує роботу імунної системи.
Obviously, it's a problem if your immune system is weak, if it if it doesn't respond to anything.
Очевидно, це проблема, якщо ваша імунна система слабка і ні на що не реагує, але також погано, якщо ваша імунна відповідь надто сильна.
But it's also a problem if your immune system is too strong. You know, during the nineteen eighteen flu pandemic, there's a really interesting distribution of deaths where the young and old were more likely to die, obviously because they have weak immune systems, but also people in the sort of twenty-five to thirty-five year old range, because their immune systems were just so strong, they were overactive, and that ended up resulting in mortality.
Під час пандемії грипу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був цікавий розподіл кількості померлих. Діти і старі люди помирали частіше через слабку імунну систему. Але також помирали люди у віці від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років через надто сильну імунну відповідь, що і спричинило такий розподіл смертності.
So I feel like there's a sweet spot in terms of how much we push back against misinformation.
Тому я відчуваю, що існує золота середина в протидії дезінформації.
You know, you'll never see me make a video about uh, flat earthers because I just don't see the point.
Ви ніколи не побачите моїх відео про прихильників пласкої землі, тому що я не бачу в цьому сенсу.
You know, making that video only kind of reconfirms their worldview, and there's there's not really any mines to move there.
Таке відео лише в черговий раз утвердить їх у їхньому світогляді і змінити їхні погляди навряд чи вдасться.
So that's kind of Протидія дезінформації повинна нагадувати вибіркову специфічну імунну відповідь.
How I'm conceptualizing misinformation these days, uh, a bit like we have to be a targeted immune system. So I wanted to push Bill a bit further on this idea, and I brought up a tweet that I had seen doing the rounds on Twitter that basically said that the Oxford vaccine development, they were gonna open source that vaccine until the Bill and Melinda Gates Foundation got involved and said, no, you must partner exclusively with the big pharma company AstraZeneca.
Тож я хотів спрямувати Біла трохи далі вглиб цієї ідеї. Я узяв твіт, який мені попався на очі, в якому було сказано, що Оксфордський університет збирався викласти у відкритий доступ усі дані щодо своєї вакцини. Але фонд Біла і Мелінди Гейтс втрутився, сказавши: «Ні, ви повинні співпрацювати виключно з фармацевтичною компанією AstraZeneca».
And so obviously it seems to the people on Twitter that something nefarious was going on there, but I wanted to know from Bill, what was the real story?
Звісно, людям у Твіттері ця історія здалася жахливою, і я хочу дізнатися, Біле, яка справжня історія?
Well, the making a safe vaccine uh, is more complicated than, say, making a jet engine.
Виготовлення безпечної вакцини складніше, ніж, скажімо, виготовлення реактивного двигуна.
Uh, and people are very picky about vaccines.
І люди дуже вимогливі до вакцин.
In fact, you could ruin the reputation of vaccines if you're making them in factories where the quality control at every stage is not exquisite.
Фактично можна зіпсувати репутацію вакцини, якщо в процесі виробництва контроль якості на кожному етапі не буде ідеальним.
And, you know, any mistake, you know, you can have that factory shut down literally for months at a time when its output is needed to save billions of lives.
Будь-яка помилка може призвести до зупинки виробництва буквально на цілі місяці, в той час як вакцини могли врятувати мільйони життів.
So vaccine factories are not something that you just, you know, uh, you know, like open source code that you can take and, you know, mess around with.
Тож виробництво вакцин працює не так, як, скажімо, відкритий код, який ви можете взяти і зробити свій продукт.
And so the, the limitations on how many vaccines are being made, that's based on how many great, capable vaccine manufacturers there are in the world.
І тому обмеження на кількість вироблених вакцин базується лише на тому, скільки виробників, здатних забезпечити якість, є у світі.
And we've made sure that the AstraZeneca has been made in these big Indian factories, and there's no royalties of that, no charge at all.
Завдяки нам вакцина AstraZeneca виготовляється на індійських заводах, а роялті взагалі відсутні. Нам довелося фінансувати усе це через фонд Гейтсів.
Now, we've had to fund that, the Gates Foundation.
З цими компаніями ми працювали над підвищенням рівня якості більше десяти років, тож були вільні потужності для виробництва недорогих вакцин.
These are companies we've been working on their factory quality for over a decade, uh, so that there was spare capacity to make inexpensive vaccines. So Oxford University is, is wonderful, but they're not capable of doing a phase three trial, and they, they don't have factories.
Оксфордський університет, звісно, чудовий, але вони просто не здатні були провести третю фазу випробувань, і у них немає заводів. Ми сказали Оксфорду, що їм потрібно знайти когось із досвідом.
We did tell Oxford that they needed to seek somebody with expertise, uh, and AstraZeneca came in.
Так з'явилася AstraZeneca. Ми не контролювали цю угоду, усім було відомо, що робиться все на некомерційній основі, і я вражений тим, що вони надали своїх найкращих працівників, а фармацевтичні компанії, які не виявили бажання взяти участь, ніхто чомусь не критикує.
You know, we didn't uh, control that agreement, but they came in and said, hey, they want to do it on a nonprofit basis. And I'm impressed how they put their best people on it and helped out. You know, the pharma companies did, who didn't get involved, nobody's criticizing them. So, you know, you feel sorry for the ones that are really uh, miraculously uh, helping make these vaccines.
І через це трохи шкода тих, хто допомагає робити ці вакцини. Це дуже вагомі причини, які, на мою думку, не враховуються при обговореннях у соцмережах.
The, these are the very good reasons that I suspect exist, but that, that's where I feel like social media just doesn't get the nuance, and, and uh, you know, it, it pains me to see the world like that.
І мені боляче бачити світ таким.
Um, and, and you know, even to see you, Bill, you know, be the target of some of these conspiracy theories,
І навіть бачити, як вас, Біле, роблять головним учасником деяких теорій змови. Здається, вас це не турбує, але це турбує мене, як хлопця, який хоче, щоб усі жили в однаковій реальності.
<laughs> it, it seems to not bother you, but, you know, it kind of bothers me as, as a guy who wants, you know, everyone to live in the same reality.
Ви робите дуже важливі речі, і я вважаю, що ваша робота заслуговує як мінімум на схвалення і вдячність, а не на те, що ви отримуєте.
And, you know, I, I C F they're doing great things, and, and I think that, you know, that should be commended as opposed to what you get.
Я не в тому стані, щоб скаржитися.
I'm not in a position to complain much. You know, I, I have a lot of things that uh, you know, make me extremely lucky.
У мене є багато речей, які роблять мене надзвичайно щасливим.
And, you know, I hope these conspiracy theories go away.
Я сподіваюся, що ці теорії змови зникнуть, але я не знаю, якими будуть наслідки в майбутньому.
I don't know what it'll, what it'll mean for the future.
Як ви ставитеся до розповсюдження вакцин зараз?
How do you feel about the, the vaccine rollout so far?
Нам потрібне постачання, нам потрібна логістика і нам потрібен попит.
Well, we, you know, we need the supply, we need the logistics, we need the demand.
And there are huge challenges in each of those.
І в кожному пункті є величезні проблеми.
Um, I'm hopeful that Johnson and Johnson in the next month will get approved because that's a single-dose vaccine, very cheap, highly scalable.
Сподіваюся, що Johnson енд Johnson в наступному місяці отримають схвалення, тому що це однодозова вакцина, дуже дешева і її легко масштабувати.
So AstraZeneca, Johnson and Johnson, and a few months later, Novavax, most of the developing world, those are the vaccines that will be going to them.
AstraZeneca, Johnson енд Johnson, а згодом і novavax, більшість їхніх вакцин підуть до країн, що розвиваються, зокрема в Україну.
And so we put billions into trying to make that happen.
Тому ми вкладаємо мільярди, щоб втілити це у життя.
And, you know, in a few months, hopefully it'll come together.
За кілька місяців, сподіваюся, нам це вдасться. Білл Гейтс не підтримує канал «Цікава наука» на Патреоні, а ви можете. Посилання є в описі.